Попри обіцянки всі переслідування та покарання відмінити, влада і далі тисне на євроактивістів. Степан Барна зазначає, ті, хто брав участь у мирних акціях, сьогодні отримують повістки до суду.
Начебто все добре, переслідують, людей не переслідують, але чомусь люди ховаються. І повістки надалі продовжують отримувати.
Правий сектор запевняє, такі повістки їх не лякають. Своєї мети не зрадять, готові йти до кінця, відстоювати свої першочергові позиції, навіть якщо доведеться діяти радикально.
Нас не влаштовують переговори, ті, що ведуться. Нас влаштовує одне: Янукович повинен разом зі всіма піти від влади.
Нещодавно створені «Білий молот» тепер вже у складі УНА-УНСО. Ці ж хлопці чергували у донедавна захопленій обладміністрації. Кажуть, нинішнім правоохоронцям вірити не можна.
Коли ми міліціонерам носили чай, вони мило з нами спілкувалися, але коли стала ситуація ребром, щоб нас звідси вигнати, тобто, оскільки навіть якщо вона не була захоплена, то ставлення до нас вже було зовсім інше.
Нагадаємо, за домовленістю між владою та активістами за звільнення стратегічно важливих приміщень пообіцяли відпустити усіх затриманих майданівців.
Підпільний цех з виготовлення фальсифікованого спиртного співробітники управління боротьби з економічною злочинністю виявили у селі Струсів Теребовлянського району. У приватному помешканні місцевий житель організував гуральню, де колотив з води та спирту горілку різних торгових марок. Неважко уявити, якої якості спиртосуміш потрапляла у пляшки, якщо навколо панував такий безлад, бруд, стіни вкриті цвіллю, словом, санітарні умови жахливі. Якби ті, хто спокушувався на дешевизну горілки, бачили, у яких умовах її виготовляють, то, мабуть, задумалибся, чи варта така економія власного здоров'я. А люди скуповували сумнівний товар до того ж чималими партіями. Останню оборудку задокументували правоохоронці. Продавець перевантажив покупцю 100 пляшок фальсифікату.
Дана інформація була внесена до єдиного реєстру, і проводились розшукові негласні слідчі дії. Проведені були обшука, під час яких було вилучено біля 400 бутилок готової продукції на збут. Також було вилучено підроблені акцизні марки, пляшки, в які повинна була розливатися спиртосуміш, яка була вилучена. На сьогоднішній день проводяться заходи по виявленню уже тої продукції, яка була збута раніше.
Під час огляду приміщення міліціонери вилучили майже 500 пляшок фальсифікованої горілки марок «Пшенична» та «Зельоная», майже 3000 марок акцизного податку старого та нового взірців з ознаками підробки, 120 літрів спирту, металевий ключ для закорковування, бочки, каністри, корки, спиртометр, а ще майже 2000 порожніх пляшок. Вочевидь, підприємливий торгаш уже мав замовлення на виготовлення нових партій фальсифікату, асортимент якого був різноманітний.
На тару були наклеєні етикетки відомих марок горілчаної продукції «Золоте поле», «Хлібний дар», «Мороша», «Наша марка», «Наливайко» та інші. На даний час кримінальне провадження розпочато за частиною першою статті 199 Кримінального кодексу України. Чи зміниться правова кваліфікація дій підозрюваного, покаже час, адже міліціонери ще встановлюють, звідки зловмисник брав сировину, місця реалізації фальсифікованого товару. Також призначено ряд експертиз вилученої продукції. Підозрюваного згідно статті 208 Кримінально-процесуального кодексу затримали. Проводиться досудове розслідування.
Нещодавно чадний газ мало не забрав життя у неповнолітнього мешканця Бережан. З ознаками отруєння потерпілого шпиталізували у місцеву лікарню. Щоб не опинитися на місці потерпілого, надзвичайники рекомендують дотримуватись кількох основних правил.
Щоб уникнути отруєння, потрібно дотримуватись правил безпечного використання автономного опалення та газових приладів, регулярно перевіряти тягу в димоході, не перекривати пічний димохід на ніч, не використовувати газових плит для опалення приміщення, регулярно провітрювати приміщення, де використовуються газові прилади.
Рятувальники наголошують, при виявленні особи, що надихалась чадного газу, необхідно її винести на свіже повітря, забезпечити вільне надходження кисню до легень, розстебнувши одяг. Якщо постраждалий при свідомості, йому потрібно багато пити.
Країна на порозі державного перевороту. Про це на останньому віче заявили лідери опозиції. Сьогодні розглядатимуть питання щодо повернення Конституції 2004 року. Це означає, що влада тепер буде не президентсько-парламентська, а навпаки. Проте, чи дасть це результати, впевнені не всі.
Я вважаю, що це питання є інструментом і механізмом розв'язання тієї складної проблеми, в яку попало наше суспільство. І чи я вірю в те, що воно буде розв'язано цього тижня? Ну, скажу відверто, на жаль, ні. Тому що я не уявляю собі, якщо ми завтра би, допустимо, було повернуто до цієї Конституції, і що тоді? Хто буде формувати?
У Тернополі вже другий тиждень справді по-весняному тепло, деколи температура підіймається навіть вище плюс 10. Метеорологи обіцяють, така погода буде ще мінімум тиждень. Попри це, на ставі десятки рибалок. Кажуть, не покинуть улюблену справу, поки крига зовсім не стане.
Бачите, що лід трошки затонкий.
А скільки зараз лід має?
Ну, сантиметрів так 5, напевно.
Та безпечно 5 сантиметрів, напевно.
Що не страшно. Камінь до ноги прив'язав, та й все.
Рятівники кажуть, наразі вже небезпечно рибалити. Криги майже немає, лише товстий шар снігу. Якщо біда таки станеться, то головне у цій ситуації не панікувати, лягти на воду, зняти взуття і верхній одяг, та якщо не вдасться самому добратись до берега, кликати на допомогу.
Теплу та майже без опадів погоду слід очікувати тернополянам протягом всього тижня. Метеорологи кажуть, що позначка термометра в окремі дні підніметься до 10 градусів вище нуля.
В найближчі дні погодні умови в області в основному обумовлюватимуться полем підвищеного атмосферного тиску. Очікується переважно без опадів погода, лише в день 20-го та вночі 21-го часом невеликі короткочасні дощі. Західний вітер від 3 до 8 метрів за секунду. На дорогах, на окремих ділянках доріг вночі та вранці зберігатиметься ожеледиця і місцями тумани. Температури повітря нічні будуть близькими до нуля, а денні будуть підніматися до 4-9 градусів тепла.
Як зазначила Оксана Софінська, зараз середньодобова температура перевищує кліматичну норму на 3-6 градусів. Проте, з досвіду минулого року можна очікувати снігу і в березні.